Друзі, усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин», я Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Мій гість, пан Валерій Клочок, ви всі його чудово знаєте, любите і поважаєте, судячи з коментарів і з кількості переглядів. Давайте не зупинятися на цьому. Пан Валерій, радий вас бачити, радий вітати.
Дякую, приємно це чути. Завжди з задоволенням намагаюся говорити максимально об'єктивно, конструктивно. А ви пишіть коментарі, справді, ми вже будемо робити висновки, щоб не виправдовувати ваші сподівання, друзі. Спасибі вам.
Це максимально чесно і максимально справедливо. Давайте на старті нашої розмови звернемось до наших шановних глядачів. Не забувайте підписуватись на YouTube-канал «Фабрика новин» і обов'язково на YouTube-канал нашого шановного гостя, пана Валерія Клочка. «Клочок Тайм» він називається. Друзі, будемо вам удячні. Пане Валерію, ну що ж, Володимир Зеленський, президент України, вчора презентував в рамках Верховної Ради, в рамках українського парламенту план перемоги. Сьогодні він в Брюсселі, в нього буде багато зустрічей, ми очікуємо на безліч заяв, і сьогодні ось цей план перемоги він вже буде представляти саме там. Як би ви оцінили першу реакцію на план перемоги? Тому що, за моїми спостереженнями, вона є певним чином стримана, різноманітна. Хтось підтримує, як, наприклад, там представники Швеції, хтось каже, ми нового не почули, як країни Балтії, хтось відверто взяв паузу, щоб подумати, проаналізувати. Дипломатична мова це означає, що, ну, напевно, ні. Але це моя думка. Що думає пан Валерій Клочок?
Ну, я тут би розділив на дві частини саме реакцію внутрішню українську і зовнішню. Тому що, мені перше, що спало на думку, як буде запитання, чи про українську частину, да, маю на увазі тих, хто знає Україну, хто в Україні, ну, хто поза межами є, але українці, їм болить це, ну, направду більше, ніж нашим західним партнерам, так і є. І, звісно, реакція західних політиків, вона дуже різнопланова, але, ну, правильно сказано, стримана. Хоча є, наприклад, і такі тези, ми не сприймаємо поки що там план перемоги Зеленського, як Рютте сказав, ми не можемо його виконати, ну і так далі. Тобто вони це бачили, вони це знають, але ті деталі, які випливли під час презентації у Верховній Раді, вони на перший погляд можуть видаватися гаслами, ну реально. Втім, за ними дуже багато криється цікавих моментів. Я вже з колегами, ну, неодноразово обговорював впродовж доби цей план на каналі, є там аналітика. Принагідно користуючись нагодою, друзі, можете перейти переглянути, там ми деталізували, і сьогодні в тому числі. Я серед цих пунктів визначив би не перший. От реально третій, з яким треба працювати, який може нам суттєво допомогти, він дуже нестандартний, це пункт, який стосується нашої економічної співпраці із іншими країнами, що призведе до примусу наших західних партнерів думати про безпеку своїх інвестицій в Україні. Якщо ви пригадуєте, я переконаний в тому, Юра, що ви пам'ятаєте, як ми ще до початку широкомасштабного вторгнення дискутували з цього приводу в ефірах різних каналів і говорили: заведіть сюди західні інвестиції, Захід буде зацікавлений в тому, щоб їх вберегти від будь-якої агресії. Це логічно. Але перший пункт, він доволі амбітний, це членство в НАТО, він не може бути зараз реалізований і виконаний. Я вбачаю, що ми йдемо, знаєте, по такому шляху ва-банку. І, звісно, західні партнери, розуміючи сьогодні безхребетність НАТО, я більш ніж переконаний, що вони розуміють, що НАТО перетворився в політичний блок, який в військовому плані діяти ефективно не здатний на сьогоднішній день. Це розуміють, на превеликий жаль, навіть і на Росії, але бояться спроможностей окремих країн, до прикладу, Сполучених Штатів Америки, окремих уже створених альянсів у Європі. І це якраз може нам дати можливість розпочати із Заходом дискусію з приводу нових форматів безпекових для України. От і перший пункт, і третій. Тому Захід доволі стримано до цього відноситься, оскільки в рамках НАТО, розуміючи необхідність цієї збереження цієї структури, як чисто політичний момент. Ну, гіпотетично, давайте уявимо, не дай Бог, НАТО зараз розвалюється, хоча я щойно сказав, так а толку від НАТО, да, військового. Ну, на Росії просто-напросто це буде хліб для жування в найближчі там півроку, будуть кричати, розповідати, дивіться, ми добились своїх целей, ми розвалили НАТО. Пропаганда спрацює. Хоча, направду, дійсно запитань багато до того, як, до прикладу, країни Альянсу допомагають своїм же ж партнерам в одному блоці. От щойно ми говорили з колегою там і військовим експертом з приводу цієї теми, Фінляндія взяти. Їй же не заважає членство НАТО мати окремий союз із Сполученими Штатами Америки. Велика Британія, член НАТО, але не заважається і мати спільний союз із США, Австралією, для того, щоб мати АУКУС, цей військовий блок у саме Індо-Тихоокеанському регіоні, тому що там багато проблем. І таких прикладів нам можна наводити багато. Тобто ми зараз можемо дійсно запустити дуже незручну дискусію для усього західного світу. Друзі, а давайте якось думати, тому що ваша безпекова стратегія, ну, вона неефективна. Вона сьогодні створює більше загроз і вона не дає відповіді на ті виклики, які перед нами стоять. Тому НАТО поки що й говорить, все окей, ми рівно сиділи на п'ятій точці, у нас все було тепленько, а тут зараз з'явився Зеленський своїм планом перемоги і давай розмахувати гаслами і кричати, що все не так, все може пропасти, якщо ви не схаменетеся. Він правильно розмахує гаслом, максимально завищує планку. Це, звісно, не подобається нашим західним партнерам, я розумію. Я час від часу також нібито критично сприймаю цю ситуацію, але так думаю, а що б ти робив, да, раптом от що? Ну, от розуміючи цю там без безфідбековість від Заходу в деяких питаннях. Звісно, мабуть, голосніше б кричав би про те, що треба допомога, але відразу говорюся, що внутрішні проблеми ніхто не скасовував. Бо глядач слухає пильно, я розумію, коментує, нехай розбереться в себе в країні, погоджуюсь. У нас проблем не отак, а ще вище, вище криші, вище даху. Але що стосується діалогу з західними партнерами, то дійсно треба їм доводити те, що ви повинні переусвідомити. Я не очікую, що буквально завтра щось зміниться. Ми не побачимо сьогодні на полях саміту очільників оборонних відомств в Брюсселі, там же проходить сьогодні саміт Європейського Союзу, якогось конкретного рішення. Але те, що я для себе відзначив, друзі, там ми, якщо не помиляюсь, минулого разу з вами обговорювали можливі такі візити, вже трішки загубився де з ким конкретно, але ймовірніше за все і з вами в тому числі, що я був доволі скептично налаштований стосовно того, що Захід погодиться, наприклад, вдруге за тиждень прийняти Зеленського з візитом. Бо запрошення до штаб-квартири НАТО, що сьогодні випливло, запрошення на засідання Європейської Ради, вже Мішель зустрів Зеленського, рахуйте, це зустрічає Україну, так? То це якраз показник того, що стурбованість Європи проблемами російсько-української війни, вона є, вона присутня, як би вони її цього не замовчували, але вони бояться Путіна. Вони бояться Росії, вони бояться початку війни на території країн Європи, які є членами НАТО. Бо НАТО їм нічого не скаже. Ну, вибачте, я, чесно, трішки з іронією сприйняв інформацію, коли побачив повідомлення про те, що Литва майже добудувала на 80% паркан з Росією. Чому з іронією? Тому що цей паркан побудований в межах нової концепції Мадридського саміту у 22-му році. 22-й рік, відразу майже після початку широкомасштабного вторгнення. Нагадую, ми тоді отримали просто неймовірну заяву від Столтенберга, який сказав, ми зняли всі обмеження на постачання зброї до України. Ми тоді говорили просто про летальну зброю. Згадайте, ми вбили всі пороги в Німеччині стосовно танків, які не відремонтовані виявилися і так далі. Це окрема історія. Ну і так далі. Тобто ми зняли цю заборону на постачання систем протиповітряної оборони і так далі. І тоді на саміті в Мадриді було ухвалено рішення зміна стратегії щодо захисту країн НАТО на першому ж метрі від кордону. Ну ви уявіть, тобто вони, в принципі, допускали те, що країна-агресор може зайти на територію країни НАТО, там почати щось ворушити, вбивати когось, а НАТО в цей час сидітиме і думатиме, що ж робити. Розумієте? Ну це парадокс. І пізніше з'явилася інформація вже від естонських оборонців про те, що вони готові реалізовувати затверджену концептуально і формально один із пунктів стратегії НАТО удару по території Росії, якщо Росія нападе. Тобто в них навіть цього немає. Я до чого це все веду, вибачайте, що, можливо, трішки затягнув, для того, щоб Глядачі розуміли, що Північно-Атлантичний альянс – це не притча во язицях, це не пігулка від усіх бід. Звісно, там є найпотужніша країна США, яка має найпередовіші військові технології, найбільші об'єми виробництва, найбільше військо, найбільші витрати на військову оборону. Вони є основним стримуючим фактором сьогодні російської агресії. Тому ми повинні розглядати зараз концепцію на тлі цих заяв і плану перемоги, концепцію нашої безпеки як мінімум у двох векторах. Перший – це союз зі США, підписання окремого безпекового договору, як то, наприклад, з Південною Кореєю, з Японією. Це буде непросто, я тут перспективи наразі не дуже бачу. Тому що влада у Сполучених Штатах Америки, нинішня і наступна, на жаль, призвела до величезної політичної кризи в США, яка може запустити трансформаційні процеси незворотні, які будуть дуже шкідливі для Сполучених Штатів Америки. І в Європі це розуміють, відтак перебудовують політику збільшення фінансування оборонних проєктів і так далі. І другий напрямок – це дійсно початок абсолютно нового діалогу, задання нового дискурсу в Європі щодо створення нових безпекових кластерів. Я маю на увазі сьогодні якісь там тримор'я, чотиримор'я, що завгодно. Союзи, наприклад, Україна, Японія, Південна Корея, там Франція, умовно, так, які будуть співпрацювати, можливо, союзи по східних рубежах Європи, Лондон і так далі. Треба говорити про це. Така певна дискусія вже присутня. Мені яскравим маркером цього є рішення Європейського Союзу, яке, попри позицію Угорщини, знайшло можливість нам вже виділити 35 мільярдів євро. Це, ну, ви знаєте, я чесно вам скажу, я не очікував. Ну, думаю, європейці вже взагалі з глузду з'їхали, якщо вони не розуміють небезпеки. Американці гроші не дають, і нам їх вони навряд чи дадуть в наступному фінансовому році. Якщо Європа не дасть, то Європі буде те, що завтра те, що в Україні. Так? Ні, вони це розуміють. Тобто є у нас сьогодні аргументи, якими ми вже оперували, які ми можемо оперувати далі, але якщо це було, ну, лише там закулісно, так, ми їх переконували, сьогодні це переходить в публічну площину. Тому план Зеленського, план перемоги України, він на перший погляд може видаватися неконструктивним в частині його деталізації. Але, як на мене, це величезна піар-кампанія, яка може для нас мати позитивні наслідки, якщо ми правильно скеруємо в дипломатичному руслі ці всі історії, і, звичайно, якщо будемо вирішувати внутрішні проблеми. Тому що якщо ми, от знаєте, просто зорієнтуємося зараз на наших західних партнерах, що ви повинні, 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 ну, ми рано чи пізно отримаємо не дуже приємний фідбек. Окей, ми робимо, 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 але ж наведіть лад у себе.
Добре, але якщо ми, наприклад, говоримо про засідання Рамштайну, яке не відбулось, тому що, ну, зі зрозумілих причин, ми, до речі, з вами обговорювали цю історію минулого ефіру, і от Байден прямує до Європи.
Але вчора, коли відбулася телефонна розмова між Байденом і Зеленським і був представлений новий пакет військової допомоги, там в повідомленні від Зеленського сказано, що відбудеться засідання Рамштайн в рамках онлайн. У мене питання, а чому в рамках онлайн? Що заважає, якщо всі в Європі зустрітися? Ну це ж така нагода. В чому проблема?
А навіщо вам Рамштайн? Я не можу зрозуміти. Що ви в нього всі вперлися? Я перепрошую за емоційність. Рамштайн, да забудьте за нього вже врешті-решт. Все. Рамштайн – це минуле. Далі ці функції виконувати спеціальний штаб Північно-Атлантичного альянсу. Це Дембельський акорд називається, Рамштайн. Він не ухвалить ніяких конкретних рішень. Ви зібратися поговорити, ну, пожалуйста. Я, ну реально, я дуже перепрошую, можливо, за безтактність, але ну, от люди, давайте ми будемо максимально критично мислити. Слідкуємо за новинами. Ще влітку, та навесні цього року була, ну, не те, що скандальна історія, але вона реально скандальна історія. Коли генсек Єнс Столтенберг говорив про те, що давайте ми переберемо на себе функції постачання зброї до України і всіх інших питань, в тому числі об'єднаємо і тут понад 50 країн світу. Але в політичному сенсі ця історія чия? Джозефа Байдена. Він на кожному кутку під час виборчої кампанії і після. Зверніть увагу на офіційні повідомлення прес-служби Білого дому. Вони постійно говорять, ну це от просто, знаєте, от такий темник. Ти коли пишеш прес-лист, ти повинен написати «Рамштайн Байдена 50 плюс країн». Рамштайн Байдена 50 плюс країн. Не напишеш, тебе звільнять з роботи. Так політика будується. Але з плином часу, в умовах тієї, ну, скажімо так, політичної ситуації, яка склалася для Джозефа Байдена, ну, вже тоді було зрозуміло, ви пам'ятаєте, оці антикампанії проти Байдена стосовно його віку і так далі, вони розпочалися ще наприкінці 23-го року. Ну, вже зрозуміло було, що він фізично може не витягнути участь в кампанії. І тоді вже, ймовірніше за все, говорили про те, що, пане президенте, давайте ви передасте функції саме управління допомоги Україні, логістику всю від цих країн до Північно-Атлантичного альянсу. Ми там створимо спеціальний штаб, де будуть представники всіх країн, ну, тобто умовний «Рамштайн-2», але він буде під НАТО. Пентагон що сказав? Ні-ні-ні, так не можна робити. Ми будемо продовжувати це, розумієте? Заради правди Байден багато зробив для того, щоб дійсно долучити багато країн. Це фактично майбутній формат НАТО, політичний. 50 плюс країн буде, не 32, не 33, не 34, 50 плюс. І це реально глобальна структура, яка може в майбутньому політичному поки що плані, я говорю саме про це, тому що у військовому, знаєте, звести це все докупи, щоб воно швидко працювало, нереально. Бо чим більше членів, тим складніше ухвалювати рішення Організації Об'єднаних Націй, тому яскраве свідчення. Але все-таки ж і одна, і інша інституція, вони покликані щось забезпечувати. Тому історія про Рамштайн це була саме це. Треба було, я вважаю, на місці Байдену сказати, тепер дивіться, я вважаю, що ці 50 країн плюс в перспективі можуть бути членами Північно-Атлантичного альянсу. Нині вони долучаються до роботи штабу Це не означає, ну, який буде забезпечувати Служба безпеки, вона так називається, зараз не пам'ятаю, як розшифровується, забезпечувати Україну, яка стримує російську агресію від Європи загалом, так, стоїть на рубежі безпеки. Ви долучаєтесь до цієї роботи, я вам дякую, я записаний в історію як той, хто почав, ну, новий етап у розширенні НАТО. Все, крапка. Але політичні амбіції часто заважають робити такі правильні історичні заяви, тому що ти там бачиш щось більше, далі і так далі, тому подібне. Тому Рамштайн – це за великим рахунком, ну, ні про що. Головніше те, скільки пакетів допомоги виділить Сполучені Штати Америки, якою буде ефективною санкційна політика і так далі. Ця ж група покликана зібрати зброю по світу і доставити її до України. Це саме має робити і Північно-Атлантичний альянс. Для нього це дуже хороший привід, зараз розширювати свої можливості, розуміти, що де в кого на складах лежить, і це все діло підтягувати для безпеки Європи. Тому, ну, я просто ще раз перепрошую за емоційність, ну для чого нам оце зайвий раз говорити, що зрада, що не відбувся Рамштайн? Ну не буде його, то й не буде. Головніше, що я б, наприклад, більше тішився б із того, якби сьогодні отримав інформацію, що Джозеф Байден запросив Зеленського до Берліну. Разом із ним він запросив туди Кіра Стармера і Еммануеля Макрона. Оце подія була. Вона вартує більше, ніж Рамштайн. Чому? Тому що навіть і в групі Рамштайн, допоки не приїде Ллойд Остін або президент США, ну, то група якось не дуже і працює, розумієте? Чому? Тому що, ще раз повертаємося до попереднього, найпотужнішою державою у світі, яка здатна забезпечувати безпеку Індо-Пацифік, Індійський океан і так далі, Східна Азія, всі, всі фактично точки, це сьогодні Сполучені Штати Америки. Зверніть увагу, завершуючи, от, знаєте, таку вишенька на тортик, щоб ми всі розуміли, що, але це, звісно, так не завжди буде. От навіть Ізраїль сьогодні утримується по ударах по нафтопереробних заводах Ірану. Чому? Тому що 5 листопада вибори. Якщо він влупить по тих заводах, ціна буде не 74, бо зараз, знаєте, зустрічаю повідомлення, ціна на нафту скочила, такий, ну що ж там сталося? Ну, перша реакція саме така, на 0,25%. Ага, зрозуміло.
Да.
Тобто $74, 74,5, тобто ціна тримається, вона так буде триматися. Він ще має, Білий дім має вплив нині на геополітику, але так не буде вічно. Це всі розуміють. І говорять сьогодні Байдену, і сказали, десь, можливо, він погодився з цим. Ну, я так сподіваюся, що так, треба певні функції передавати до Альянсу і розширювати, будувати різні військові кластери. Це все процес, але, на жаль, не швидкий. Чому не швидкий? Тому що Європа звикла після Другої світової війни просто споживати. Американці свого часу їх сильно, ну, скажу так, сильно їм допомогли, але ця послуга стала для них шкідливою. Я маю на увазі зараз план Маршалла.
Ну що ж, корейці в Україні будуть? Якою може бути реакція? Якими можуть бути наслідки? Я тут задумався над тим, що вчора з генералом Кривоносом мав розмову і запитую, ну там 10 тисяч, зараз на Дальньому Сході десь їх тренують, в Курськ перекинуть, і що тоді? Він каже, ну слухайте, 600 тисяч закопали вже, ну що ми 10 тисяч корейців не закопаємо. Звичайно, закопаємо, тут щось інше. І я думаю, а що тут може бути інше? А потім мені спадає на думку така штука. А чи не є це такою першою ластівкою? Чи не є це випробуванням в бойових реальних умовах частини військових Збройних сил КНДР? Для того, ну ми розуміємо для чого, там Південна Корея поряд, постійні провокації, можлива війна і так далі, тому подібне. Можна це екстраполювати саме так, як думаєте?
Це дуже так просто виглядає. Ну, очевидно, нібито на перший погляд, хоча тема доволі непроста. Ми також її розбирали, детально дискутували, аналізували, яких висновків ми дійшли в рамках центру. По-перше, ймовірність присутності північно-корейських військ в Україні – це не ймовірність, це факт. Це факт, який встановлений вже і визнаний навіть за кордоном. 6 вбитих, як мінімум, є. Те, що повідомляють російські телеграм-канали, яким можна довіряти, не довіряти, але вони цю інформацію поширювали ще до того, як президент України заявив про те, що північно-корейські війська навчаються і контингент там якийсь певний присутній, говорять про 2-3 тисячі військ. Те, що я бачив, то біля 2 тисяч північнокорейців проходять давно навчання на Росії. Є групи, які супроводжують зброю, є різного роду військові північнокорейські, які долучені до різних процесів навчання безпілотників, далі побудова інженерних споруд, фортифікації, таке інше. Тобто різноплановість велика. Найбільша, ну скажімо так, профіт від цього для Північної Кореї – це і навчання, але це, як на мене, найголовніше. Це і гроші у бюджет Північної Кореї, тому що це будуть гроші не кожному там солдату, а гроші в бюджет Північної Кореї, що дає Кім Чен Іну можливість почуватися більш самостійно і незалежно від і Росії, і від Китаю. Тому я розглядав би саме в цьому контексті, і те, що тут може бути 10 тисяч, 20 тисяч, 30 тисяч, я цього не виключаю. Звісно, є розмови про те, що хтось там втіче, треба буде заградотряди, а що росіянами не так само. Так само. Втікають, заградотряди виставляють і таке інше. Для штурмових атак північно-корейські війська підійдуть в самий раз. І про це говорять багато військових експертів, звісно, для планування якихось стратегічних операцій. Тут думки розділилися, нібито їх не можна використати, але віддати якісь там цілі, навіть оперативні напрямки, то, я думаю, Росія рано чи пізно зможе це також зробити, якщо вважатиме за потрібне. Тим паче в Кремлі дискусія з приводу цього йде, є прихильники, є супротивники цієї історії, але нагадую просто, от попри там всі конспірології і так далі, офіційно у Держдупі Російської Федерації на ратифікації договір про стратегічне партнерство між Північною Кореєю і Росією. Це офіційно. Договір підписаний Путіним і Кім Чен Іном. Ми скільки завгодно, знаєте, зараз можемо спростовувати, погоджуватись, не погоджуватись, це доконаний факт. Снаряди погані, їх багато на Росії. Ракети погані, їх багато на Росії. Гармати застарілі, їх багато на Росії. Тому я, ну, знаєте, не хотів би там зараз розповідати, що ми все це зробимо, ми зробимо. Але, до прикладу, для знищення особового складу потрібно багато касетних боєприпасів. Я сподіваюся, що вчорашнє офіційне повідомлення ЗСУ, що ми касетним боєприпасом знищили кілька там росіян на полігоні на тимчасово окупованій території України росіянами, це якраз буде початок цієї великої історії, коли росіяни врешті-решт зрозуміють, що касетні боєприпаси на голову їм можуть сипатися, просто немає чого сюди пертися. Те саме буде з корейцями. Тепер до корейського самого, ну, північно-корейського і корейського треку. Сьогоднішнє повідомлення про те, що Кім Чен Ин дав команду про знищення не лише автошляхів, а й залізничних, показує мені, що Кім Чен Ин на тлі пропозиції йому від Вашингтону почати переговори. А тепер згадайте, Трамп свого часу з Кім Чен Іном переговори вів. Тоді ж було купа критики. Трамп підняв на рівень світового лідера, диктатора світу Кім Чен Іна. Ну, я мало знаю таких країн, як Північна Корея, закритих, абсолютно диктаторських, авторитарних і так далі. Але з ним готовий був говорити Трамп. Байден мовчав 4 роки. Тепер він знову також говорити з ним готовий. Є версія, що це чисто американська історія, щоб показати американському виборцю, що, мовляв, дивіться, демократи також за примирення і так далі. Бо там це привабливо. Але для геополітичної історії це вже якраз сигнал про те, що на сьогодні є три лідери країн: Путін, Сі Цзіньпін і Кім Чен Ин, з якими готовий говорити Білий дім. Розуміючи, що не дуже, як кажуть, велике прагнення у Кім Чен Іна відправляти війська північно-корейські до Росії, треба показати, ну, мовляв, диви, я тобі там можу тисячу-дві відправити, вони там супроводжуватимуть зброю і таке інше, буду снаряди постачати, тим паче їх там просто дуже багато, і старих, і новіших. Але, ну, постачати не можу, бо в мене ось війна може бути. І Путін зацікавлений дестабілізацією на Корейському півострові. Але Північна Корея ніколи впродовж останніх десятків років не провадила яких дуже серйозних загрозливих дій по відношенню до Південної Кореї. Вона постійно тримає в напрузі. І в такий спосіб тут мова не про відправку військ, тут про підвищення статусу самого Кім Чен Іна на міжнародній арені, як потенційного члена БРІКСу, ШОСу, ну, звісно, про ООН там така історія, да, вони то члени ООН, але зараз не про це. Я не думаю, що після таких переговорів Кім Чен Ин підпише договір про нерозповсюдження ядерної зброї, але його не підписали і Індія, і Пакистан його не підписали, і Іран його не підписав.
Кожна своя історія, всі хочуть мати ядерну зброю, і нам треба це робити. Тому це не про відправку військ, це про вирощення нового монстра на світовій арені, який вже був, да, в зародку такому дуже серйозному. Росія зараз цьому дуже допомагає. Китай цьому не хоче супротивитися. І це, в свою чергу, і приниження Сі Цзіньпіна, якому зараз США демонструють, що це ви винні в тому, що ви виростили Кім Чен Іна до таких розмірів. Робіть висновки. Хоча дійсно Північна Корея в великій мірі залежна від Китаю, але на тлі активної торгівлі із Росією, зброєю, удосконалення північно-корейської зброї, тому що для них це зараз дуже хороший привід підшаманити свої міномети і іншу ствольну артилерію, щоб вона влучніше стріляла, снаряди зробити більш ефективними і потім продавати їх. Попит сьогодні дуже великий. То я розглядаю це саме так. Але Кім Чен Ин розуміє, що йому буде непросто. Захід також робить певні кроки в цьому напрямку. Буквально вчора в Сеулі була представлена нова моніторингова місія з 11 країн за головуванням, знову ж таки, Сполучених Штатів Америки, куди війшла Японія, Південна Корея, країни Європи, Північної Європи, які зобов'язалися слідкувати за санкціями проти Північної Кореї. Тому це початок великої історії. А участь Кім Чен Іну у війні проти України дає багато дуже профіту. Я не виключаю долучення якогось контингенту ширшого до конкретного виконання, певних дій на території Курської області, прикордонні, навіть на території України, тимчасово окупованих територіях. Недооцінювати спроможності Північної Кореї не варто. Великий кількісний склад.
Я дуже дякую вам за цей ефір, пане Валерію. На жаль, не так багато часу. Сподіваємося, що наступного разу його буде набагато більше. Спасибі ще раз за ваш професіоналізм. Завжди дуже цікаво. Бережіть себе.
Хай щастить.